Озвучено tokar.ua. Якщо поглянути на машини з 70-х та з 90-х, то ви помітите велику різницю в дизайні. Машини з 70-х мають коробкоподібну форму, а з 90-х вже аеродинамічну. Для деяких моделей навіть можна легко назвати рік, коли сталася ця зміна. Це реклама Buick LeSabre, де показують модель 91-го, а потім 92-го року. LeSabre 92-го року. Бачите зміни? Давайте ще раз. 91-й квадратні гострі краї, а 92-й гладкі і заокруглені. З того часу автівки стали ще витонченішими. Але чому так сталося? Коли виробники почали виготовляти машини обтічної форми у 90-ті, це було якимось ноу-гау. До речі, ще у 1930-х були автівки з елегантним аеродинамічним кузовом, як то Chrysler Airflow. Але у 50-ті, 60-ті попит на такі автівки різко зменшився. На їхнє місце прийшли великі машини з прямокутним кузовом. Це був час постійного здешевлення бензину, тому менше всього людей турбувало економія палива. Зрештою, в 70-х в Америці найчастіше випускалися гострокутні машини з мінімальною кількістю вигинів. По суті, машина складалася з трьох коробок – капоту, кабіни та багажника. Ця модель була популярною на американському ринку, але в Європі паливо завжди було дорожчим. У 60-ті літр палива у Франції коштував 19 центів, а в США всього лише 8. Тож європейські виробники взялися за більш аеродинамічні моделі, щоб машини були легшими і витрачали менше палива. Тоді ж Porsche, BMW, Audi та Mercedes-Benz почали випускати моделі з елегантнішим кузовом. Зрештою, американські виробники почали копіювати європейський стиль, щоб привабити покупців. На масовому авторинку картина була іншою. Європейський дизайнер Уве Бансен став першим відстоювати аеродинамічний дизайн для машин середнього класу. 1982 року він створив Ford Sierra. На той час це була найбільш витончена машина свого класу. Але спочатку її дуже критикували, а продавалася вона вкрай погано. Машину називали желатиновою, бо вона нагадувала форму для виготовлення желе. Один з європейських дизайнерів Ford, Джек Телнек, очолив американську команду дизайнерів 1980 року. Тоді через конфлікт на Середньому Сході ціни на бензин у США росли шаленими темпами. Тож Телнек запровадив тестування машин в аеродинамічній трубі. Вперше він зробив це з Ford Thunderbird 83-го року. Але справжній прорив стався тільки за кілька років. Результатом став новаторський Ford Taurus 1986 року. Може, зараз він не здається таким же новаторським, але тоді це був справжній прорив. Людям сподобалась ця автівка з витонченим кузовом.
У фільмі «Робокоп» цю модель показали як машину майбутнього.
The future.
Популярність моделі врятувала компанію Ford і ввела моду на аеродинамічні авто. Оптимізація виробництва стала ще важливішою, коли почалось чергове регулювання економіки в США. 1978-го почала набирати обертів кампанія з економії використання палива. За словами одного з дизайнерів Форду, аеродинамічний дизайн знижував витрати палива більше, ніж зміни під капотом. Покращення комп'ютерного моделювання у 80-ті також покращило проєктування аеродинамічних автівок.
All these years later, the influence of these
Зараз вплив цих нововведень очевидний для будь-кого.
even the models that we criticize for being these days, like the Scion XB, are actually really well done.
Навіть моделі, які ми критикуємо за незграбність, як Scion XB, насправді доволі витончені. І що б там не говорили у сучасних фантастичних фільмах, найближчим часом жодних революційних змін не очікується.
Our modern day sci-fi movies